Доброго ранку, мої дорогі друзі. На дворі сніг, мороз, а ми йдемо працювати в теплицю. Отак. Сніг лежить де-не-де, мороз 10 градусів, вікно на машині замерзло. І ми. Що, дружочок? Що, мій дружочок? Мій хороший. Йдемо працювати. <laughs> А в теплиці зараз буде тепло. Діма мій ось. Ну, от, бачите, скільки ящичків нам сьогодні треба буде посадити, посіяти. На тій ще он стороні. Такі в нас тут два столики. Так, ну, розпочнемо роботу. Сіємо перчик, сіємо рядочками. Рядочки в нас через кожні 5 сантиметрів. Я собі так дощечку розчертила по 5 сантиметрів, приложила, намітила, канавочки поробили. <clears throat> Сію густенько, так як я буду його пікірувати. Перець, я вже не раз говорила, що він не боїться загущеності. І він не боїться, якщо він трохи й перестоє. Перець не витягується. У перця є, звісно, звичайно, одна проблема – це чорна ножка. Якщо помидорчики у нас стійкі до захворювання цих, то перець і баклажани уражаються, вразливі вони до чорної ножки. Поливаю я, коли вже посію, прикидаю зараз земелькою і поливаю я теплою водою, такою, ну, градусів, мабуть, 40, із марганцівкою. Канавочки присипаю отак земелькою. На літній кухні у нас там жарко, там температура буде 30, а то й 32, може, градуси. І так як я перець намочувала, він у мене <clears throat> де-не-де наключився, ну, він набух, він зійде раніше. Я думаю, що днів за 5, за 6 він зійде. Я там буду потім вам показувати.
Отак. Все, потім отакою ось дощечкою притрантувала. Не здорово, легенько. Ящик підписала. І отак, все. На цьому відео Так. Поливаю отакого, бачите, розовенький, не темний, слабо рожевого кольору у мене марганцовочка така. І температура десь, як я вже казала, градусів 40. І отак ось поливаю поливалочкою дитячою. Тако поливаю, щоб не було сухої ґрунту, бо ми його на ніч ставили в теплицю, теплицю топили, щоб земля ж, бо мороз на дворі. І він, цей ґрунт, трохи пересох, сухий. Ну, полється і все буде добре. Отак ось, бачите, він у мене стає тут 8 ящичків. А тут уже три ряда накриті. І оце четвертий ряд. Ну от, все, последній ряд. Останній ряд я тут вже накрила. І на закінчення вам покажу вже свої огірочки. Оце, дивіться, семидолечки. Раз, два, три, чотири, п'ять настоящих, шостий лізе. У міжду вузлях, дивіться, вже є огурчики, чуть-чуть підростуть, я їх зірву на трьох колінах. Раз, два, три, отут зірву. Оцей вже піде плодоносить. Вже пускають вусика, вже будемо перекидати велике в 5-літрову баклажку. Це у мене каприкорн букетного типу. А це ось у мене ронел. В нього також, дивіться, тут один листочок був припорчений, я відірвала, і два, три, чотири, і п'ятий теж пускає, і вусиків уже два, але він нижчий. А нижчий він, чому, дивіться, я вам покажу. Міжду вузля, бачите, яке коротеньке. А тут велике. Ну, все, на цьому відео закінчую. До побачення, до нових зустрічей.